Вона мийка фірми Крафт, розмір якої 50х50 50 см графітового кольору. Мейка виготовлена з нержавіючої сталі, покрита підвіді покриттям, завдяки якому не царапається та не вигорає. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мейка повністю обшублена. В комплект входить. Змішувач в колір мейки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мейки, кріплення та всі шланги для підключення. Заглушки. Ціна такого комплекту 4400 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.